Привіт з півночі України. Сьогодні у нас нарешті настроїлася тут така доволі гарна погода. Пройшов теплий дощик. Ввечері тут так тихо. Я поралася трішки зі своєю дачною роботою. Вирішили залишитися тут з ночівлею. І зараз просто не можу не вийти на вулицю і не помилуватися нашою українською природою. Кує зозуля, настільки співають птахи, а трава просто зеленка. Молода-молода травичка. Хочу обійти територію, так як вдень взагалі не вдалося, настільки хотілося все зробити, все встигнути. Гляну зараз на свій кущик кизила, як пройшовся по ньому мороз, чи є тут хоч трішки якихось ягодок. Ну, що я вам скажу, щось таке вон там висить зелененьке. Ніби щось є. Невідомо, чи залишаться вони, чи осипляться, але щось є. Кизил ніби є. Ну, так як глянути туди, то якісь зелені такі бурульки у нього висять. Ну, його ягідки. По хостах по моїх мороз пройшовся добре. Прямо як так приморозило. Дуже гарно. Ті, що пізні великолистові, то ті ще більш-менш. Рози теж трошечки прихватило, ті, що зверху, якось, бачите, були. Хоч і було у нас тут майже тиждень мінус 4 вночі. Але, ну так, да, прийдеться вирізати. Так, а тут ось де біля хати хости, тут нормальні бі. Кущі вон, які вже поробилися гарні. Наче доволі нормальні. Дуже цвіте в цьому році смородина золотиста, просто вся обліплена квіточками. Можливо, вона й буде. В принципі, то вона не боїться. Це в мене цікавий кущ такий виріс на дачі. Можливо, хто знає, підскажіть. Виріс у мене в теплиці. Я спочатку думала, якась така плідна рослина. А в результаті він у мене стоїть зелений навіть взимку. Тобто зимує з листям. Але ще нічого я не бачила від нього. Що воно за рослина? Якась така цікава.
Можливо, у когось теж таке є, то скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, що це може бути за кущ, якого він породи. Чи просто листя в нього, чи, можливо, ще потім якісь ягоди з'являться. Буду вам вдячна. Жалко було викидувати, посадила його сюди ось. І він прижився непогано так. Ну що ж, іду далі. Все цікаво, кругом хочеться позаглядати, що розквітло, що примерзло. Так, вігейла моя примерзла якось однією стороною. Теж прийдеться все вирізувати. З однієї сторони вон листочки є на ній, а з іншої немає. Взагалі навіть не розпустилися. Так, розочки ще примерзли взимку, але ті, що поотпускали листочки зелені, то ніби цілі. Нормально. Он і Тіша зо мною теж вирішив подорожувати. Не знаю, що буде зі смородиною, незрозуміло. Якісь такі от вона, чи в'яжеться вона, чи не в'яжеться. Ну, це, мабуть, буде видно десь через тиждень, що з нею. Відходить і хризантема, в принципі, не примерзла. Ну так. Примерз наш дикий виноград. Тут який, ну, як декоративний він у нас тут у дворі, то попримерзало, але поряд оці в нього такі є запасні почки, то вже он так швидко-швидко він обновлюється. Він, в принципі, як такових морозів не боїться. От яблунька незрозуміла. Ну, вон там квітне всередині, можливо, не встигла вона тоді заквітнути ще, коли був мороз. Агрус, ніби висять ягідки, але якісь вони трошечки такі, наче коричневенькі. Незрозуміло, що з ними буде. О, примерзли листя на ліліях. Тюльпанчики тут були приховані, то так гарно квітнуть. Хоч побачу свої рослинки.
Яблуня наша, це не сортова. Просто взяли її дичкою в лісі, щоб потім привити. А вона ще дає й непогані яблучка, такі схожі більше на то лі от старий-старий сорт. То вона отак от квітне, прям, ну, наче нічого, серединки не чорні. Мабуть, все тут у неї, можливо, буде добре. Але я показувала, я пробувала рятувати свій садочок і обробляла його розчином Мукоплюс після сильних трьох морозів. Можливо, це якраз і є результат того мого добрива. Гляньте, яке небо красиве. Просто неймовірний сьогодні захід сонця такий після дощу. Так що буде видно. Десь пару тижнів, якщо все буде добре, то побачимо, що там зав'яжеться. Не знаю, що з черешнею. Теж не зрозуміло, що тут, чи будуть якісь ягоди, чи не будуть. Вони впадають поки що, тримаються. Може, щось і зав'яжеться, не знаю. Можливо, це добриво дійсно працює і буде фантастика, що залишаться плоди, тому що у нас вони постійно вимерзають. Ой, моя клумбочка яка просто ніби картинка. А тюльпанчики які рожеві. Яка краса. Отак ходиш, ходиш цілий день, копошишся і не бачиш того, чого висаджуєш в результаті, щоб ним полюбуватися. Тільки ось так ввечері, на заході сонця. Але вони в цьому році такі низенькі, ну, мабуть, із-за холоду. Тут прямо у мене на відкритій території. Такі низькорослі, але заквітнули і морозу не злякалися. Так, а тут у нас такий самий звичайний виноград. Дичка Ізабела чи... Я навіть не знаю, ми дачу брали вже з цим виноградом, то що це за сорт, незрозумілий. То, в принципі, почки, ну, я бачу, наче підмерзли, але, дивіться, вилазять, воно прям такі живенькі ось. Да? Живенькі, живенькі, нормальні. А тут у мене ціле поле конвалій. Не знаю, звідки вони в нас тут і взялися. Вони такі прям самосійні. Ох, зацвітають ніби в лісі. Так, от вже й барбарис випустив.
Квіточки, скоро заквітне. Тобто йому мороз був не поміхою. Він такими жовтими-жовтими квіточками квітне. Так, і ще одна наша черешенька. У неї почки навіть он десь якісь ще й не розпущені. Цікаво, розпустяться вони чи ні, чи примерзли. Звернула сьогодні увагу, то підмерзла моя полуничка, та, що на сонці, та, що рання. От тому я й говорю, що полуничка родом з лісу і любить на півтінь. Тому де на сонячних галявинах, бачите, бувають у нас тут приморозки, як завжди, то яку квіточку не глянь, вона, бачите, вона зацвітає, ну, саме перше, тому що на сонечку. І в результаті, он я сьогодні обривала, просто чорні квітки. От якщо не глянуть в серединку, то чорна середина, тобто та, що зацвіла сама рання, її не буде. Квітки чорні усі. Садила сьогодні картоплю в розвал. Кому цікаво, то скину відео. Можете подивитися на моєму каналі цю технологію, дуже мені подобається. Але не встигла до кінця засипати травою. Пішов у нас дощик і не дав мені докосити в дворі. Тому це все вже зроблю на наступний раз. Підмерзла малина, особливо єжи маліна. Взагалі щось відходить дуже-дуже слабенько, так прям. Ну нічого, в цьому році будемо без неї. На наступний рік, можливо, вон там знизу йдуть паростки, то вона себе обновить. А цю полуничку, вона, бачите, у мене тут на півтіні росте, окультурена. Вона була прикрита, то вона ще навіть квітоноси не повикидала. Тобто буде пізня, тому мороз їй взагалі був не страшний. Тут он подивиться, то ще вона тільки-тільки-тільки там прокидається від зимової сплячки. А от ті квіточки, де ось тут оця сторона вже більш на сонці, то тут вона вже почала квітнути. І вон результат. Да, он, бачите, чорна серединка. От прям навіть накрита була. Ну от, а ось і нормальна квіточка, ягідка. А так в основному 50%, мабуть, чорних, якщо подивитися.
О, забігла моя кіцюня на чужий участок. А тепер вилізти не може. Тіша, Тіша. Давай сюди, давай сюди, давай додому. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Тіша. Давай, давай, щоб я тебе не шукала потім. Давай, давай. Давай, давай, давай. Як туди залазив, так і назад вилазь. А що ти хотів? Давай. Тіша. Тіша. Іди сюди, іди. Іди, іди, стрибай. Сюди стрибай, давай, стрибай сюди на пеньочок, стрибай. Тіша, іди. Іди, іди. Іди сюди. Тіша. Так, прийдеться мені кота доставати, бо він у нас на дачі тільки другий раз. То зараз ще кудись забіжить. Давай, давай, лізь, лізь. Іди, йди, вилазь. Кс-кс-кс-кс-кс. Все, виліз додому. Ідем, ідем. Кущики піоній, мабуть, примерзли. Квіточок не буде. А можливо, і буде щось, незрозуміло. Вон так рясно і густо зійшов мій горох. Я показувала в себе на каналі, як я його висівала. Гляньте, як дружно-дружно так рядочками. Так само взійшла редиска вже ось попід краєм. Салат ще не пан... А, і салатик уже наклюнувся. Вже і салатик є. Вон там, якщо глянути, то вже он сходить і салатик. Бачите, все дружненько зійшло. Отак, побачила. Можна порадуватися, порадіти, що. Так що, кому цікаво, як я висаджувала горох, я теж показувала, подивіться, щоб дружно і рясно зійшов і потім уродив. Так, цікаво, чи будуть сливки. Теж ніби висять, не впадають. Ой, а хрущі, воно, хрущі літають прям. Прийшла їхня пора вечірня. Клумба така теж зелена, але лілії примерзла верхушка, теж, мабуть, не квітнутиме в цьому році. Ну, це не саме головне. А ранні піони нормальні, в хорошому стані. О, мої котики зі мною прогулку роблять.
Люблять дачу, особливо Тіма. Цей чорно-білий. Він тут на дачі в нас і народився. Йому вже 12 років, старенький. А цьому ще тільки 8 місяців, молоденький. Взяли його осінню, знайшли, підібрали. Так, виноград нам теж вдалося врятувати. Почки нормальні, живі. Ну, не всі, звичайно, є такі, що й примерзли, але в основному живі. Вон. Бачите, живенькі. А тут взагалі он уже розпускаються прямо так. Гарно, гарно. Так що, знову ж таки, як ми його рятували, можете побачити у мене теж на каналі. Я скидувала дуже багато відео, тому що було 3 морози гарних кожного разу по-різному. Сьогодні вдало у мене пройшла робота по посадці в теплиці. Вже висадила свої рослинки. Деякі на постійне тут існування, деякі на передержку, тому що тут їм буде тісно. Тобто перчики ось мої, ті, що я висаджувала, теж показувала як. То висадили їх сьогодні сюди, бо їм уже там тісно, вони вже такі доволі великі. Деякі навіть вже з квітоносами. Тому, якщо буде цікаво, то можете теж подивитися відео, як я саджаю перці. Так само висадила вже свої чері чорний. Вони в мене тут так і будуть, так їх тут і залишу. Вони були такі височенні, що прийшлося їх садити лежачи. Кому цікаво, то теж можете побачити. Обов'язково покажу відео. Он теж посадила два огірочки тут. Будуть вони в мене тут в теплиці аж до осені. Їм тут доволі достатньо місця. Два кущики, буде добре. Бачите, в теплиці у нас виноград уже такий великий, уже деякі навіть квітоноси повипускали. Вон вже збираються квітнути. Ця тепличка у нас тепла, я про неї теж розповідала. Тут у нас стоїть обогрів, як бачите, не печка, тому що печку немає кому палити, так як весь час на роботі і не знаєш, коли той буде заморозок. Щоб тут грубку топити, треба тут жити. І тому в нас тут така система в теплиці, що коли температура опускається нижче 10 градусів в теплиці, то включається обігрів і підтримує десь в районі 15 градусів, щоб рослинкам було комфортно.
Тому у нас завжди тут є виноград, виноград ранній. Коли на вулиці він іще квітне, то тут уже ми його можемо куштувати. Так що ось так. Теплиця така багатофункціональна. Також висадила тут капусточку, щоб рання була, трішки баклажанів. А ще в нас тут росте диковинка, це інжир. В цьому році він змерз. Взагалі, зазвичай він дає плоди на побігах другого року. Так, бачите, вони вимерзли. Тому ну, він родить то два рази на рік, під осінь. Якщо буде достатньо тепло, то може під пізню осінь туди вже дати плоди. А так, вже на наступний рік, якщо знову ж таки збережуться його ці гілки, які він наростить. Так, що ось так у нас у тепличці. Все добре. Це наш другий участок. Тут я покосила жито, буду висаджувати кавуни, але це буде пізніше. Он буду ще прикопувати собі в землю органіку. А там молоденький садочок, а тут виноградник. Його теж вдалося врятувати. Почки живі. Чоловік сьогодні тут прокультивірував, так я ходити не буду, а то поросте бур'ян. А з цієї сторони жито вже прям колоситься. Жито, бачите, морози не страшні. Воно їх не боїться. Тут у мене така неокультурена полуниця. Я вам трошки розсадила собі, а цю було жалко викидувати. Вона, в принципі, доволі гарні такі кущики, але із-за того, що полінувалася її на зиму вкрити ось так само, як бачите, хвоєю, то вона настільки поросла бур'яном, що мені тепер прийдеться тут півдня ковирятися, щоб його вибрати. Тому що кущики гарні, і квітоноси такі прям гарні. О, тому треба тут її від бур'янів зачистити. Да, вечірня пора, така краса. Квакають жабки, співають птахи і літають хрущі. Прям як у Шевченка. Змерзла шовковиця у нас зовсім, ну, але вона себе відновлює, як завжди. Але плодів уже не буде. Ой, прям як гув тільки що. Хрущ. Ой, який літає. Прям бомбовоз.
Жалко, шовковицю не вдасться. Вже пару років не вдається скуштувати свою, постійно вимерзає. І оріх теж. Оріх взагалі ніколи в нас тут не родить. Весь час мерзне. То, мабуть, він не наших країв. Чужеземець. Він більше южних. Так, ну, в садочок уже йти пізно, темно. Тому буду закінчувати свій обхід. Подивлюся наступний раз. Вам, якщо було цікаво зі мною моя прогулянка, поставте вподобайки. Якщо хочете надалі спостерігати за моїми рослинками, за тим, як я за ними доглядаю, то обов'язково підпишіться. І я буду вам все показувати і ділитися своїм досвідом. Я на заході сонця. І ще трішки тут помилуюся і буду йти вже відпочивати. А вам на все добре. З вами була Людмила на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Працюйте, творіть і відпочивайте разом зі мною. І хай буде мир.